Про нюанси сплати податків говорили наприкінці минулого тижня у великому залі ділового та культурного центру Севастополя. Семінар, організований податковою адміністрацією міста, викликав великий інтерес у представників місцевого бізнесу. Адже питання, які тут розглядалися, торкалися в основному нових правил спрощеної системи оподаткування.
Цього разу у залі Д К Ц було дуже мало вільних місць. Фахівці податкової знайомили підприємців з основними законодавчими новаціями Податкового кодексу. Основна мета цих змін – стимулювання підприємницької діяльності в Україні. Присутнім розповіли про особливості сплати єдиного податку, зокрема про його ставки, обмеження та про те, які види діяльності не підлягають цьому виду оподаткування. Крім цього, були розглянуті питання реєстрації єдинщиків та строків переходу на сплату єдиного податку за новими правилами. Щодо останнього, то цей термін подовжено до двадцять п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року. Тож завдяки цьому спілкуванню севастопольські підприємці отримали дуже багато відповідей, як то кажуть, з перших рук на запитання, які їх турбували.
На сегодняшний день очень тяжело работать руководителям предприятий и бухгалтерам, особенно предпринимателей, которые не имеют соответствующего образования. На сегодняшний день мы получаем ответы на нашем сайте, на вашем сайте, на семинарах и на личных консультациях.
Семинар очень понравился, так как э, я э, новый предприниматель, недавно оформилась, и абсолютно э, новое законодательство, которое, э, э, то есть еще не известно.
Я частный предприниматель, и, естественно, такие семинары просто необходимы для нас. Э, Та информация, которая на сайте нашей налоговой администрации, и вот такие семинары, ну, естественно, литература какая-то просто необходима для нас.
Трудно сориентироваться по написанному, хочется вживую задать вопрос конкретно тем, конкретно тем органам, которые бу- будут тебя впоследствии проверять. Семинары необходимы однозначно. Конечно, расстраивает немножко то, что э, не всю информацию э, проанализировать успели и сами те, кто ее дают. Но в любом случае для себя полезную информацию или хотя бы направление, или что-то ты не дочитал, досмотрел, ты на этом семинаре можешь почерпнуть или, по крайней мере, пойти дальше искать то, что тебе нужно, в нужном направлении.
Як бачимо, потреба у проведенні роз'яснювальних заходів з питань нових законодавчих норм Податкового кодексу України дуже висока. І зі свого боку фахівці податкової адміністрації міста обіцяють продовжувати цю роботу, адже на сьогодні це є одним з головних напрямків їхньої